двадцять п'яте серпня, місто Дніпро. Ось я вам показую сорт Юліан на шпалері. Оце його навантаження. Грона всі такі мінімум кілограм. Тут ось по два, два з половиною кілограми висять. Найбільша, напевно, що два з половиною кілограми. Коротше, від кілограма до двох з половиною кілограм є. Найменша, ну, можливо, ось от оця от. Ось, о. Тут грам сімсот-вісімсот, напевно, що. А так від кілограма. Це ось от у нас іде вертикальна площина, бо горизонтальну площину з цього куща я вже зняв минулого тижня, приблизно дев'ятнадцятого серпня. І от з цієї площини тут ось всього на все ширина під плодоношення приблизно від двох до двох, до двох з половиною метрів. І я от на всій цій от площині зняв приблизно от кілограм п'ятнадцять-вісімнадцять винограду точно. І сьогодні буду все, ще тут ось трохи підрізати виноград, де стиглі грона. Такі ось оці. Ось воно, там воно, ця гронка. Воно підріжеться і піде собі на базар. А це ось от у мене кишмиш Джой. Йому ще тижня два точно висіти, але вже дивишся, красота. Ось його навантаження. Гронки в нього приблизно йдуть від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот грам. І найбільше такі от чисто візуально грам шістсот-сімсот, хоча воно от на, ось от приблизно дві гронки, там грам сімсот п'ятдесят-вісімсот можливо. Ну, тобто запас деревини буде, тут буде і більше навантаження і, можливо, ще й гронки будуть більші. При тому, що ягодка у нього приблизно як у кишмиша Юпітера.